Добрий ранок! Ми з вами повторимо назви продуктів. Отже, хліб, хліб, батон, батон, каша, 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 суп, суп, борщ, борщ, молоко, ковбаса, ковбаса, сосиски, вареники. Ще ми вчили масло, масло, котлета, котлета, макарони, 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 м'ясо, м'ясо і сир. Сир. Пам'ятаємо, що сир є твердий сир і сир є кисломолочний сир. Ось такі назви ми вивчили і запам'ятали. А зараз будемо говорити: я люблю їсти або я не люблю їсти. І вибираємо продукти, які ви любите або не любите. Я починаю. Я люблю їсти хліб і масло. Я люблю їсти м'ясо. Я не люблю їсти сир. Не люблю їсти. Я не люблю їсти ковбасу. Не люблю. Я люблю їсти вареники.
Дома вибирайте малюнки або подивіться, що приготувала ваша мама, і говоріть: я люблю їсти і що саме ви любите, або я не люблю їсти і що саме ви не любите їсти. Ось таке завдання вам сьогодні. Отже, пошукайте малюнки різних продуктів і говоріть фразу «Я люблю їсти, я не люблю їсти». А я з вами прощаюсь. До побачення!